Сьогодні о 21:00 за київським часом Дональд Трамп виступить із важливою заявою. Це прямо зазначено в офіційному графіку президента США. Нагадаємо, учора сплив так званий дедлайн, який Трамп давав Путіну для кроків назустріч мирному врегулюванню в Україні. Москва проігнорувала всі сигнали від Києва, Вашингтона та Європи. Навпаки, Кремль заявляє про наміри продовжувати війну і захоплювати нові території. Раніше міністр фінансів США Скотт Бессент попередив, Вашингтон розглядає всі можливі варіанти нових санкцій проти Росії та її союзників. Окупаційне Кримське управління з гідрометеорології повідомляє, значний недобір опадів цього літа призвів до того, що більшість річок на півострові фактично висохли. В серпні у низов'ях річок Альма, Кача, Бельбек і Чорна дощів не було взагалі. У гірських районах ситуація теж критична. Біля Ангарського перевалу недобір опадів сягнув 97%, на Айпетрі – 40%. Русла багатьох річок пересохли. Бельбек біля села Фруктове повністю висох 10 серпня. Стоку немає й у верхів'ях Альми та Чорної. Нагадаємо, у водосховищах окупованого Криму зараз майже вдвічі менше води, ніж торік, і майже втричі менше, ніж у багатоводному у 2022 році. Моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на супутникові знімки повідомляє, що у Чорному морі відділилося нафтове забруднення площею 14 квадратних кілометрів, яке рухається у бік окупованого Криму. Основна ж пляма простяглася вздовж узбережжя Краснодарського краю від Новоросійська до Таманського півострова і нині сягає 211 квадратних кілометрів. Нагадаємо, витік стався 29 серпня на морському терміналі Каспійського трубопроводного консорціуму під Новоросійськом. Спершу площа забруднення була близько 40 квадратних кілометрів, тепер же масштаби катастрофи збільшуються. Тим часом у морі знову знаходять птахів, вкритих мазутом. Російська влада традиційно применшує наслідки.
Видання Bloomberg пише, російська нафта Urals стає дедалі дешевшою для Індії. Тепер її продають зі знижкою 3-4 долари за барель відносно ціни Бренту. Ще в липні різниця складала лише 1 долар, а тиждень тому 2,5. Таке падіння доходів підштовхує Москву до внутрішнього підвищення податків. За даними видання Reuters, уряд Росії вже готує нові податкові рішення, щоб компенсувати втрати бюджету. Тим часом американська нафта продається для Індії навіть дорожче за Брент, що робить російські поставки привабливими попри санкційний тиск. Підозрюваний у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія визнав свою провину. На допиті він заявив, що це була його помста українській владі. За його словами, так, це я його убив, він був поруч, жив би я у Вінниці, був би Петро Порошенко. Його мотивами є те, щоб швидше його судили, обміняли на українських військовополонених і поїхати у Росію шукати тіло загиблого сина. Правоохоронці наголошують, ця справа має всі ознаки замовного політичного злочину, ймовірно, з російським слідом. В окупованому Криму спецпризначенці Генерального управління розвідки України знищили унікальний радіотелескоп РТ-70 та сучасні російські РЛС, які окупанти використовували для контролю за космосом і прикриттям військової інфраструктури. Про це повідомив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він пояснив, такі об'єкти – це так звані очі російської протиповітряної оборони, без яких система втрачає боєздатність. За Кримом ховаються об'єкти у східній частині Азово-Чорноморського регіону, і їх знищення важливе й обов'язкове. А для того, щоб успішно проводити подібні операції, потрібно позбутися саме так званих очей, таких як ці радари, наголосив Плетенчук.